Острови – це культурно-історичні об'єкти, а є природні об'єкти. Так от, єдиним таким об'єктом на Україні є букові праліси Карпат, які входять до складу транснаціонального об'єкту букові праліси Карпат та давні букові ліси Німеччини. І от, власне, це є одна із найбільш важливих і цінних природних об'єктів, яка є родзинкою не тільки Карпатського біосферного заповідника чи Закарпаття, це Рахівщина, а світової глобальної цінності. Він єдиний в Україні Карпатський біосферний заповідник, чотири рази нагороджений Радою Європи європейським дипломом. І його букові праліси, про які я сказав, є об'єктом всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Це є найбільша природна і культурна цінність.
Букові праліси Карпат стали свого часу об'єктом дослідження україно-словацько-німецького проекту. Транскордонне співробітництво у царині охорони та розвитку заповідної зони тривало із румунськими науковцями. Ми вже згадували, що Рахівщина знаходиться у географічному центрі Європи. Здається, що так ошатно тут було завжди. А насправді кілька років тому
Тут було болото, і щоб меліорацію провести, це все висушити. Це з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого році я взяв на себе цю відповідальність і почав висушувати це. Як ви бачите, ці всі переломи, це у нас сюди дренажі стоять, ми тільки способом тільки могли це все зробити, бо другим способом не подарило б було спустити цю воду.
мешканець навколишніх місць Василь Шорбан облаштував місце для туристів, створив у садибі, з гуцульської це колиба, музей культури та побуту гуцулів.
Дуже, дуже гарно, до речі.
Шість тисяч експонатів – безцінні свідки минувшини. Старі меблі, посуд, пральні машини і радіоприймачі, друкарські машинки – всім цим користувалися гуцули. Виявляється, що вони мали навіть ксерокс. Коли на благословенних землях запанувала радянська влада, тримати ксерокс чи друкарську машинку ставало дуже небезпечно. Завбачливі власники все це майстерно приховували до кращих часів.
Кожна річ за себе говорить, що котрі більше, ніж вісімдесят-сто років.
А який перший експонат?
Перший експонат, який був, це, звісно, ярма. Це, само собою, ярма. Ярмо це було з волів, ярмо було із цього і колеса. Колеса – це на щастя.
У своєму музеї Василь Шорбан хоче влаштувати галерею портретів заслужених мешканців Рахівського краю. Серед таких його дядько, який встановив рекорд на світовому чемпіонаті з лісозаготівлі в Монреалі. Він вийшов у двобій з американцем і виграв цілих п'ять хвилин.
А це був тисяча дев'ятсот шістдесят перший рік. Ми мусимо це передати, бо ми стали на поріг дуже великого вибору. Або ми це збережемо і передамо нашим нащадкам, або ми вже стали на поріг, де ми могли загубити, і далі після нас вже ніхто б цього не знав, нічого.
Я вас запрошую також на полонину. У мене триста сімдесят овець своїх, ціла отара на висоті дві тисячі метрів, випасаються.
Слава нашій Україні!
Героям слава! Як це має, друже?
Вівчарство для пана Василя також швидше хобі, аніж бізнес, а ще бажання хоч якось зберегти традиційне гуцульське ремесло. Якщо в сусідній Польщі чи Словаччині власник отари отримує непогані державні дотації, то в Україні галузь сто відсотків збиткова. Хіба що при президентові Ющенку на кожну вівцю якийсь час держава субсидувала сто гривень. У Європі за випас на полонині власнику отари виділяють десять тисяч євро, на кожну вівцю по триста євро, за кожен скошений гектар землі чотириста євро. В Україні вівчарство – справа ентузіастів.
Овечка – це Боже створіння. Е, зато овечку навіть не кусають кліщі. Е, овечка не переносить, овече молоко не переносить ніяких захворювань. Овече молоко – це саме, саме велике лікарство для кожного організму. А овечка – це не тільки моє хобі. У нас тут на горах Карпатах це є то, що нам передали. Ми мусимо передати далі нашим нащадкам. Ми маємо це спасти. Гори Карпати – це самі, самі благословенний краєвид не тільки нашої України, а цілої земної кулі. Але Карпатські гори – це хто тут народився, тот ніколи не зрадить своїх горів. Це гори, це близько до Бога, це молитва, яку слухає Господь Бог твій, це благословіння Господнє, котре сходить з небес. Гори – це радість, благословення і щастя.
Гори – радість, благословення і щастя. І з цим не може не погодитися Юрій Павлович, майстер різьби по дереву, володар гран-прі дванадцятого міжнародного гуцульського фестивалю у Косові, лауреат мистецької премії імені Данила Щербаківського, член Національної спілки майстрів народної творчості, заслужений майстер народної творчості України. Почесних звань Юрій Юрійович щиро не любить, бо вважає їх зайвими. Головне – його рідна Гуцульщина, яка була, є і буде. В цих бурхливих ріках, в цих суворих горах, в журливих туманах він черпає чарівні мистецькі сюжети.
Чарівний гуцульський світ. Бо гуцульський світ дійсно чарівний. Такого світу десь пошукати, то, то треба. Бо то я не дивуюся, бо жити в такій природі, в такій красі, а ще ізольовано. Хто жив у горах, що не бачив цивілізації, то і він мусив виживати, він мусив Думати, турбуватися самий про себе. Сам мусив усе зробити своїми руками. Зато вони такі кмітливі були до всього. Бо мусили давати собі раду самі. Хоч кажу, дивуюся, деякі речі дивлюся в музеї, ніби примітивним таким способом роблені, але такі, що нині дати майстрові такі, аби з головою кучеряву був, то не зробить нині. А він собі зробив так вдома, в домашніх умовах. Ну. А тут я все, тут я все показав. І жінка там че на куделі, і сіно роблять, і плотогони, і тут несе бербениці, бринзи, тут оборіг, і тут на коне е, гуцул. Ну, а це вже символ Гуцульщини. Тут на скрипці грає, тут на цимбалах грає. Ну, тут баранчика несе на тому. Ну, то й кажу, то я зато і написав там Гуцульщину, орлиний рідний краю, духовності перлину незрівнянна, краса твого народного мистецтва є розмаїта, як японська ікебана. Але то дійсно так є.
Його роботи про чарівний гуцульський світ прописалися у багатьох країнах світу, а на столі у шведського короля Карла шістнадцятого Густава лежить вирізьблений ним альбом.
Лірика Карпат, так називався альбом. Я вже сам дивлюся з себе. Починають говорити тепер, не раз слухаю, таку дурницю, таку дурницю, якісь енергетики, якісь натхнення, якісь то. А то якраз не робить, ті, що нічого не роблять, лише базікають пусте. Яке натхнення, яке то. Там маєш собі поставив, що маєш робити. Маєш собі намічену роботу, зібрав матеріал, сідаєш, робиш. Все. Там таланту ти можеш мати десять процентів, а дев'яносто процентів треба праці, і то такої рабської праці, але праці з любов'ю. Я сказав різцем те, що хотів сказати. Я сказав, а другий най дивиться, най читає, що я хотів сказати.
Юрія Павловича можна слухати безкінечно. Він говорить, як вирізблює свої твори, так натхненно, самовіддано, колись спокійно, а інколи занадто емоційно. Він любить цитувати поезію, українську, світову, сам має хист до поетичного слова. Його улюблений поет Омар Хайям. І здається, що сюжети власних творів якраз і звучать в унісон з філософією персидського автора.
Зароджується якась думка, та думка перший раз зароджується в голові, а далі думати треба на папері. Починаєш думати на папері, починаєш думати схему, яка композиція буде, як буде виглядати то. Далі, що в ту композицію, наприклад, я це розкреслив, вже знайшов собі форми, а далі що має бути в тому. Далі починаю малювати, шукати, підбирати, таке довго. А вже сама, само виконання, ну то я само виконання, я це вісім місяців я це робив. Цю одну роботу я робив вісім місяців. Ну то ви рахуйте, у цій, у цій роботі є п'ять тисяч сімсот забитих півсантиметрових срібних дротиків.
Тут п'ять тисяч сімсот дротиків є забито. Ото воно. А то треба розмітити кожний, зробити дирочку, взяти, вмочити такий легонький клей, то туди покласти, забити, прикусити, добити, зачистити. І так далі, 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 далі. Тих п'ять тисяч то, то треба зробити. Все-таки, ну, та то лиш чорнова, то лиш зробив то. Ну а далі різьбу робити, вибрати, то все вичистити, зацюкати, затонувати. То то страшна робота. Але справа в тому, що та робота якраз мені і задоволення приносить.
Він вивчає історію, багато читає, а героїв для увіковічнення у власних роботах обирає за критерієм заслуг перед людством. Так, час за часом з'явилися портрети Гете, Шевченка, Франка, Параджанова, Володимира Шухевича, Станислава Вінценза, Параски Чухутихи та багатьох інших. Уже певний час Юрій Павлович не бере в руки інструменти. Поки що поставив крапку у творчому поступі. Нинішню місію вбачає у створенні музею власної творчості, який присвячує двохсотріччю з дня народження Тараса Шевченка і планує передати у дарунок Рахову. Над цим сьогодні працює.
Зберу, кажу, сповідь своєї душі, відкрию музей, і тоді прийдуть люди, будуть мати змогу подивитися там образ мого мислення, мою культуру, мій задум, все, що я роблю, мою майстерність, все буде видно. Маю лишити свій творчий спадок гуцульському племені.
Гуцульське плем'я кілька років тому об'єдналося в товариство «Гуцульщина». У Рахові поставили пам'ятник гуцулові, який два десятиліття чекав свого часу у майстерні автора. Тепер це місце зустрічі і проведення важливих подій Рахівської громади.
Автором скульптури є Гав'юк Юрій Юрійович, сам наш земляк, виходець з Рахова. Вся робота, яка виконувалася, тобто і граніт, цей граніт знайдено в Рахові, дев'ять з половиною тонн, він був десь у сімдесятих роках завезений і просто брилою лежав. І при невеликій обробці самим скульптором, от бачимо, що з того вийшло. А взагалі весь комплекс скрасив місто і ще раз підкреслив те, що місто є гуцульським.
Товариство «Гуцульщина» – неформальне об'єднання. Воно ініціює різноманітні заходи – спортивні та культурні, проводить наукові конференції.
Дуже тісні зв'язки у нас із нашими сусідами, побратимами, гуцулами, які проживають на території Румунії, на території Мараморощини, які проживають по ту сторону, по ліву сторону Тиси. У них в позаминулому році створено також товариство «Гуцульщина». На тих заходах, на круглих столах, на науково-практичних конференціях, на всіх фестивалях, які ми проводимо на Рахівщині, вони беруть свою участь, беруть участь не лише як гості, а беруть участь як конкурсанти, беруть участь як виступаючі, якщо це круглий стіл чи конференція. Із науково-практичних конференцій я би відмітив конференцію, яку ми проводили до дев'яностої, до дев'яностої річниці проголошення Гуцульської республіки. Це, ця конференція відбувалася у дві тисячі восьмому році. Саме чому? Тому що різні погляди, різні, різні науковці по-різному подають саме про е, існування цієї республіки. Нам, як місцевим мешканцям, як гуцулам, було цікаво дізнатися думку їхню, їхнє бачення саме на ту історичну подію, яка відбулася в ті роки. І дуже багато було подано матеріалу, який не перечив один одному, а навпаки збагатив нас знаннями про ті часи і в черговий раз підкреслив, що Гуцульщина завжди була разом з Україною.
Це мій автограф буде, що я був на планеті Земля. Я свій автограф залишив, що свідчення того, що я.